Друзі, всім привіт! Я вам зараз покажу, як я зберігаю свої гіпеаструми. Вже другий рік. Це в мене кріп, думали, раків в цьому році буде багато. І там раки. Ось, дивіться, там у мене є вже відео про це. Був такий експеримент, але другий рік оце вже поспіль. Що хочу сказати, як вони буйно цвіли. Ну, їх там називають ще амариліси, я не знаю. Як вони, боже, тут, звісно, тут зверху всього наклали, що могли ще, такого не можна робити. По весні. Дивіться, просто пізньої осені викопала їх з горщиків, склала ось газетки з листям живим. Може, листя можна прибирати, вони там з нього нібито ще якісь там поживні речовини для себе беруть. Ці бульбочки. Дивіться, все причудово. Земельку обтрусювала. Ну, я поки ще не буду їх висаджувати. Трішечки вони ще полежать. У нас тут така температура, це комора, у нас тут зберігаються батат, яблучки, капуста, цибулька. Ну, все, що з городу. А потім покажу обов'язково в горщиках, як це все буде виглядати. Вони цвіли так. Ну, шкода, що, розумієте, не знімала, бо було не до того, була війна, почалася. Вони цвіли. Була. О, ну я раз сказала була, значить вона скоро вже закінчиться, ми переможемо. Бачите, вже починають пускати листочки, але спершу буде квітка. Кожна живність якась мокриця. Ну, тому що тут так, десь градусів, мабуть, 10. Може, мокрицю жабі забрати. Може, 10 градусів, зараз, мабуть, 9. Бо на дворі ж трошечки ж примерзло. І оце таким чином вони в мене зберігаються десь з кінця, ну, мабуть, уже жовтня, там десь середини листопада. І буду ось висаджувати, а коли їх, мабуть, десь в середині лютого. Хай ще трошечки полежуть. Їм тут все в них нормально. Я передивляюся іноді їх, щоб не було там ніякої плісняви. Але ж ще раз кажу, оцей навіть щось трішечки змокрів. Я вже аж хвилююся, але ось щось лізе. А що тут може лізти? Дивіться, бачите? Потім покажу, як посаджу, як вони буйно, ну, я сподіваюся, розквітнуть усі. І нема на підвіконниках у нас взимку гіпеастрою з такими, знаєте, довгими листями. Хтось зацвів, хтось не зацвів, все причудово. Так що беріть на замітку, обов'язково покажу, і ви так зробите в наступному році. Все буде Україна, цілую, люблю, бувайте!